Хочемо об'єднати Україну нашу з Божою помощью тільки, з Матір'ю Божою, з її благословенням, щоб дітки помолилися, бо їхня молитва сама сильна. І Господь нас обов'язково почує. Будемо молитися, щоб віра тверда була, віра православна, віра та, яка була наших дідів, бабів, а не ту, яку люди собі придумали. Російського патріархата віра, розумієте? Будемо молитися, щоб був мир, звісно, на Україні, щоб Україна вистояла. Тільки за це.
Ну, те, що робить московський патріархат, це ж, по-моєму, вже всі повинні розуміти. Під цією хресною ходою скривається дуже багато того гібридного, що зараз називають. Я була свідком, коли привозили хлопців з 95-го, і священники відпівали хлопців і казали, що це не війна, це брат проти брата, це громадянська війна, що нам втовковують сьогодні, зараз. Хто це не розуміє, то я вже не розумію тих, хто живуть в Україні і цього не розуміють. То хто хоче жити в хорошій країні, в нормальній, демократичній? Вони зробили ходу з'єднання України, і тим самим вони ж покривають московський патріархат, і гроші, які збирають на цих ходах, <clears throat> в цих церквях, ідуть в Москву і купляється зброя для того, щоб збивати наших хлопців. Хто ще цього не розуміє?
Ну, ты, блин, бабье в платках, блин, штурмова.
Наразі така ситуація. Відбувається судове засідання про обмеження, вірніше, про зміну руху маршруту. От. Разом з тим є вже усна домовленість з владикою Никодимом, що хода піде через Західне шосе. Тобто не буде йти по вулиці Чуднівській. Тобто досягнутий компроміс, який буде, я сподіваюся, дотриманий, і таким чином нам в максимальний спосіб вдасться унеможливити будь-які провокації.
Багато хто сьогодні хоче спровокувати, і наша церква намагається уникнути цих провокацій. І якщо навіть так по-людськи до нас звертаються, до мене звертаються, владика, щоб, може, не штовхувати людей, щоб, може, люди йшли один одному на порозуміння. Будь ласка, чому не так? Ми можемо зрозуміти тих, хто сьогодні прагне миру. Ще раз скажу, я вірю, що наша Житомирщина і наша земля, вона благословенна, ніхто не зможе нас спровокувати. Ми сьогодні ті, хто лише творці миру.
Мир всем! Также Мариам, видев горнее сущание во град его, се бо яко бысть глас и благословен плод чрева Твоего, и откуда мне сие, да прииде мать, и рече Мариам, велися душа моя.
Найбільшої святині нашої землі.
Еси, и вся исполняй.
Звичайно, ми мали забезпечити повну безпеку цієї ходи. Ми передбачили залучення службових собак, вибухотехнічної служби по маршруту слідування колони для того, щоб не допустити порушень громадського порядку і якихось там заворушень. І тому плідна праця з представниками наших активістів, ми все зробили, щоб все пройшло спокійно.